Сезон гострого перцю підходить до кінця, і ми можемо нарешті презентувати вам нашу основну лінійку соусів. Соус «Солодка помста». Гострота 3 з 10. Це кисло-солодкий соус на основі сливи і з перцем аджі ліму. Соус «Гарячий фермер», гострота 4 з 10. Це соус на основі батату з додаванням суперхотів. Соус «Примарний ананас», гострота 6 з 10, на основі ананасу та примарного перцю. Соус «Кров сукуба», гострота 8 з 10. Надзвичайно гострий соус на основі лохини. Соус «Пряний жнець», томатно-перцевий соус з додаванням великої кількості шоколадної Кароліна Ріпер. Ну і для демонстрації пробую перед вами пряного жнеця. Не забувайте збовтувати завжди соуси перед вживанням. Повну ложечку, так, щоб добре пробрало. Блін, я в таких кількостях його ще не їв. Ну, коли він прямо так багато його, він ще покруче по смаку розкривається. Я чую, як він набирає просто. Чому багато спитається гострота 8+? Тому що спочатку він здається ніби вісімка, а чуть-чуть пізніше ви розумієте, що ніфіга не вісімка. Ну, це вже рекомендація для тих, хто трошки до гострого ставиться так на ти, а хто тільки починає, починайте з трієчки. Дайте що закусити.